Ой, щось я задумався, вибачте. Так, зараз, зараз. Де там моя улюблена мелодія для фону? Ага, ось вона. Вмикаю. Все готово. Отже. Здоровенькі були! З вами П'яний Кідд. І останні 4 місяці я трохи видалився від TES Online. Але нещодавно вирішив повернутися. Це відео буде легке, щоб просто побалакати, поки я розбираю той весь мотлох, що накопився в інвентарі та банку моїх персонажів. Паралельно розповім, чим займався увесь цей час і які плани маю на канал надалі. Отже, чому я відійшов від TES? По-перше, чесно кажучи, я трохи втомився. 9 місяців поспіль грав у TES майже без перерви. Останньою краплею стало останнє оновлення, що стосувалося домівок. Я розчарувався і вирішив зробити перерву, таку собі перегрузку. Зате встиг вдосталь награтися в інші ігри. Перепройшов Hogwarts Legacy вздовж і впоперек, потім трохи грав у Assassin's Creed Mirage, яка мене теж розчарувала, а після цього з головою поринув у Bloodborne. Останнє, що я грав, це Diablo 4. Ми з сином провели там приблизно місяць. Можливо, про неї знімлю окреме відео пізніше, адже гра хороша. Але от прийшов час повернутися в стару добру TES, тому що для мене на даний момент це найкраще ММО. Що ж я планую робити далі з каналом? Чесно кажучи, конкретних планів немає, є кілька ідей і лише. Потихеньку буду знімати різні білди та гайди. Також повернуся до стрімів, як і раніше. Звертаюсь до вас, мої глядачі, який контент ви б хотіли бачити на каналі. Можливо, у вас є якісь ідеї та пропозиції. Обов'язково пишіть у коментарях, цікаво почитати вашу думку, адже я завжди вас слухаю. Щодо гільдії, яка була створена переважно на прохання підписників, плюс моя ідея зробити спільний гільдхол з куточком для кожного учасника. Гільдія існує, в ній понад 100 осіб і навіть близько 20 з них наче ще активно грають і не вийшли з гільдії. Але скажу чесно, займатися самою гільдією я не хотів, не хочу і, наймовірніше, не буду. У мене була ідея, щоб кожен охочий міг облаштувати свій куточок у спільному гільдхолі, щоб вийшла така своєрідна збірна конструкція, як клаптикова ковдра, зшита з різних шматочків. Але бажаючих виявилося мало, всім ліньки. До створення гільдії було багато активістів, які наче підтримували гільдію і пропонували допомогу в її розвитку. Але, як дійшло до справи, всі відморозилися і нас лишилося тільки двоє. <laughs> Загалом, як завжди. Повторюсь, гільдія є, але в ній немає управлінців. Та й підписки в мене зараз немає, тож облаштовувати гільдхол не вийде, оскільки без підписки немає слотів. І брати її найближчим часом я не планую, вона мені, по суті, не потрібна. Ось такі справи.
Щодо моєї рубрики з оглядами будинків. Якщо чесно, я не знаю. Особисто мені ця рубрика подобається, але немає від вас віддачі на тих відео. Ви їх мовчки дивитеся і все, ні лайків, ні коментарів. Хоча в опитуванні активно виступаєте за те, щоб я продовжував знімати цей формат. Загалом напишіть про це теж у коментарях. Я думаю, що кілька відео з будинками точно випущу, а там подивимося. Щодо мови на каналі. Почну з того, що цей канал український. Я українець, отже й мова тут має бути українською. Нікого не тримаю, кому це не подобається, але тепер буде так. Старі відео російською мовою я залишу, деякі, можливо, перезніму українською мовою, трохи оновивши. Дякую, що вислухали та взагалі звернули на мене увагу. Якщо ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Усім добра і до нових зустрічей!